Наближається той період у році, коли багатьом українцям у Німеччині стає трохи тривожно. Період салютів, який після досвіду війни ми часто сприймаємо не як радість, а як ну, конкретні вибухи. У Німеччині Новий рік майже завжди супроводжується великою кількістю салютів, але разом із ними і дуже конкретними правилами. Тому сьогодні я пропоную спокійно розібратися, що дозволено, а що заборонено, якщо ви все ж плануєте запускати салюти цього року. Мене звати Валентина, якщо ви вперше на моєму каналі, поставте вподобайку, підпишіться, ну ви знаєте, що робити. Тож, почнемо з важливого моменту. У Німеччині феєрверки – це не типу можна завжди запускати. Це чітко регульована річ. Приватним особам дозволено запускати більшість новорічних салютів лише один раз на рік, у ніч з тридцять першого грудня на перше січня. І навіть тут є, по суті, часові обмеження. Зазвичай це період від вечора тридцять першого грудня до ранку першого січня. Саме салюти. Є ще петарди, але це окрема тема, ми говоримо про салюти. У будь-який інший день запуск салютів без спеціального дозволу – це порушення закону. Навіть для весілля, якщо ви хочете салют, треба брати дозвіл. Окрема тема, де саме можна їх запускати. І тут багато хто насправді помиляється, бо логіка, якщо купив, значить можна, в Німеччині зовсім не працює. Тут заборонено запускати салюти, наприклад, поблизу лікарень, будинків для людей похилого віку, церков, дитячих садків, шкіл, а також у щільно забудованих історичних центрах міст. У деяких містах, наприклад, у Берліні, діють додаткові заборонені зони, де феєрверки повністю під забороною навіть у новорічну ніч. До речі, цього року оновили ці зони і збільшили штрафи. Про штрафи ще зараз також поговоримо. І тут важливий момент, про який часто не знають українці, ось саме це штрафи. Чому і де і, і скільки. У Німеччині вони зовсім не символічні, а досить суттєві. В незаконний, за незаконний запуск салютів, особливо у забороненій зоні або з небезпечними фейерверками, штраф може сягати до десятки тисяч євро. У Берліні, наприклад, у серйозних випадках цього року вже збільшили штраф до п'ятдесяти тисяч євро за запуск салюту. І це не страшилка, це реальна адміністративна відповідальність. Тож погугліть, що у вашому місті, які штрафи і, ну, взагалі по всім пунктам, що ми сьогодні говоримо. Особливо, якщо хтось постраждав або була пошкоджена власність, це ще додаткова, <laughs> додатковий штраф, додаткова відповідальність. Ще одна важлива річ – це типи салютів. Так, це також важливо. У Німеччині феєрверки поділяються насправді на категорії. Я також бачила пост нашого міста, тут ставлю, тут ставлю скріншот. Те, що продається перед Новим роком у супермаркетах або спеціалізованих магазинах, зазвичай дозволено саме для приватного використання. Але навіть серед них є інструкції, доступ за віковою категорією, А також обов'язки, ну, інструкцію, яку, в принципі, обов'язково читати. Бо відповідальність у разі травми або пожежі несе не продавець, а той, хто запускав. І тепер давайте поговоримо про те, про що рідко говорять прямо. Для багатьох українців салюти – це не просто гучно, не просто подія, не просто салют, це дійсно тригер. І це для нас, якщо ви відчуваєте цю тривогу, це абсолютно нормально. У Німеччині це починають розуміти все більше, ну, не тільки через українців, а й самі це відчувають. Саме тому дедалі частіше міста організовують офіційні світлові шоу або тихі формати святкування без масових феєрверків. Але повністю салюти поки що нікуди не зникли. На жаль. Тому важливо знати, якщо вам важко переносити цей шум, це не слабкість і не перебільшення. Це ваш досвід, який варто поважати, і досвід інших також, який, який треба поважати. Багато людей в Німеччині на Новий рік спеціально їдуть за місто, не тільки нім-, не тільки українці, там німці також. Закривають вікна, використовують беруші або планують вечір так, щоб бути подалі від епіцентру гучних святкувань. І це теж абсолютно нормально, і це, це також бажання самих німців. Що стосується традицій і це запускання салютів в Німеччині, у німців салюти не, у німців салюти це не про тривале шоу, це короткий хаотичний період навколо опівночі. Це такий, знаєте, час, коли дозволено, недозволено. Ніхто не дозволене. Ніхто не чекає ідеального феєрверку. Це ж швидше ось якраз символ перейшли межу року і все. І вже, ну, тут не за, за півгодини в деяких містах, деякі за пару годин багато хто розходиться по домівках. Тобто не варто, не варто очікувати якогось грандіозної організації на рівні міста, якщо це не офіційний захід. Чесно, скільки я вже живу, наприклад, в тому місті, де я жила, зовсім такого не було, типу офіційно. В цьому місті подивимось. Що стосується покупки салютів, їх не продають за місяці наперед. Це зазвичай з двадцять дев'ятого по тридцять перше грудня, тобто декілька днів, три дні. Купувати з рук або онлайн із сумнівних джерел – це дуже погана ідея, тому що в разі чого ви не зможете довести, що феєрверк був легальний. Тобто, якщо він неправильно взірветься і комусь нанесе травму, вам потрібно буде доказати, що цей феєрверк легальний, і тоді можна буде якось на правовій основі розбиратися. І є ще одна сторона цієї історії, про яку часто забувають, це Тварини. Для собак і котів це не свято і не традиція зовсім. Я думаю, власники собак і тварі, тварин зараз розуміють, собаки котів зараз розуміють, про що я. Це раптові гучні звуки, які вони не можуть ні, ні зрозуміти, ні, ні пояснити. У новорічну ніч у Німеччині щороку фіксують втечі домашніх тварин, травми і сильний стрес саме через салюти. Саме тому тут так серйозно ставляться до запуску фейерверків біля житлових будинків. Хоча, ну, тут дійсно є якийсь закон, але, наприклад, минулого року, але минулого року, наприклад, в місті, де ми жили, Намбург, це невелике місто, і в нас просто от на, на вулиці, де стоять авто, де житлові будинки, на е, боковій такій, типу, пішохідній доріжці запускали салюти. І у нас е, була кутова квартира, і просто за нашою стіною запускали салюти. І для нашого кота це був неймовірний стрес. Е, він не спав, звісно, ось цей весь період, поки запускали, і потім ще до ранку, поки не, дійсно не стало тихо, там не стало світло, він не спав, він був у стресі. Цього року ми використовуємо феромони для кота, для зниження гормону стресу. Це не седативне, а це саме там феромони трошки інакше. Ми купили взагалі з іншої причини, але ось також будемо їх використовувати в новорічну ніч. Хоча, ну, ми переїхали в інше місто, і, як я вже зачитала, тут, в принципі, діють правила, що не можна запускати біля шкіл, будинків престарілих, дитсадків, і у нас якраз є оточення цього всього навколо, хоча і є такі житлові будинки, тож подивимось, як буде тут, хоча в місто в два рази більше, ніж те, де ми раніше жили. Тож для нашого кота це дійсно стрес, і я сподіваюся, що цього року, ну, ці феромони подіють і, в принципі, можливо, будуть слідувати тим правилам, тому що, ну, дійсно, у нас є навколо два чи три будинки, ну, в кварта... в двох-трьох кварталах навколо є будинки для престарілих людей, тому я сподіваюся, що цього буде менш. До речі, напишіть в коментарях, як ваша тварина справляється з цим стресом, чи даєте ви якісь спеціальні заспокійливі тощо. Буде будь-який досвід дійсно важливий. І то тут теж, що сусіди можуть викликати поліцію саме не через шум, що ви запускаєте салюти, а через небезпеку для тварин. Це дійсно не перебільшення і не скарги, типу, за зла. А для тварин це дійсно дуже великий стрес. Це частина відповідальності, яку тут сприймають, ну, відносно серйозно, кому це важливо. Тому головна думка цього відео дуже проста, в принципі. Салюти в Німеччині – це не як звикли вдома, це чітко регульована подія, чітко регламентована і, ну, в принципі, потенційно небезпечна річ, до якої варто ставитися максимально обережно. І якщо ви запускаєте салюти, якщо ви не, якщо ви не запускаєте <laughs> салюти, то з вами теж все гаразд. Наприклад, я не запускаю, я, в принципі, не сприймаю це як щось типу окей. Ви нічого, в принципі, не втрачаєте, свято, в принципі, не вимірюється гучністю і кількістю салютів. Особливо для нас, українців, які втекли від війни, Новий рік – це не, це не про вибухи. Це більше про відчуття безпеки, про можливість просто дожити до опівночі у спокої. <laughs> Якщо ваш ідеальний сценарій – це там чай, салати, тихе світло, близькі люди поруч і мінімум шуму, це не неправильний Новий рік, це, можливо, навіть найздоровіший варіант. Тож, перш ніж купувати салюти або виходити на вулицю в саме епіцентр події, зупиніться на хвилинку і спитайте себе, що для мене зараз важливіше – традиція чи спокій, чи... Ну, у Німеччині закон на вашому боці, якщо ви обираєте друге. І саме це, на мій погляд, варто знати, щоб не зіпсувати собі свято, якщо ви все ж таки вирішили запускати салюти. В мене на цьому, в принципі, все. Діліться вашими думками на рахунок салютів, чи запускаєте ви салюти тут в Німеччині. Як бачимо, тут вони доступні, не дуже дорогі, в принципі, кожен може собі дозволити запустити там, не знаю, п'ять запусків там салюти тощо, але, наприклад, для мене, я не можу сказати, що вже саме звук є тригером, саме велика кількість цих звуків, велика кількість запусків салютів викликає якусь внутрішню тривогу. Ну і плюс у нас дуже стресує кіт. Це також, ну, відповідальність, не хотілося б йому завдавати дискомфорт, хоча там дехто скаже, та, що там тварина, там, що, який стрес, але не знаю, або у вас немає тварин, <laughs> або ви трошки безсердечна людина, тому що ми, люди, хоча б розуміємо, що коїться, як, коли це закінчиться, а тварина не розуміє, і ви ж їй не поясните людською мовою, що зараз там пару годин і все закінчиться. Ні. Вона діє на інстинктах, і для неї це небезпека, і з якою вона нічого не може зробити. Тож, сподіваюся, відео для вас було корисне. Якщо ви захотіли запускати цього року салюти, то майте на увазі, що є правила, є регламенти, тому слідкуйте і дізнавайтесь інформацію у вашому місті, де можна, де не можна, які штрафи і які саме салюти можна. Все, у мене на цьому все. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. Чус!